Всім привіт! В відео я створив анімаційного себе. Я обіцяв на 30 підписників пояснити, що це таке. І я не купив 30 підписників. Так що пояснення. Я раніше був просто містер Дрегоном. І оце все, що від нього залишилось. І він, до речі, може почати потроху поглинати моє тіло. О, чого камера глючить? Чому глюк не пропадає? Це що, реально?